Сьогодні до мене на огляд потрапив ноутбук Lenovo ThinkBook 14 Gen 2 на базі мобільного процесора Intel i5 1135G7 та графікою Intel Iris Xe, який своїм виглядом та характеристиками обіцяє бути цікавим преміальним рішенням для навчання та повсякденної роботи. Пристрій запакований у дуже симпатичний корпус, який поєднує в собі витонченість і мінімалізм, а тому гармонійно виглядатиме практично в будь-якого власника. Основний матеріал робочої поверхні та нижньої частини ноутбука – міцний ударостійкий пластик, а кришка ноутбука виконана з використанням анодованого алюмінію, який надійно захищатиме від механічних пошкоджень. Логотип бренду та лінійки займає зовсім невелику ділянку і не впадає у вічі, що я вважаю великим плюсом. Lenovo ThinkBook 14 на базі процесора Intel i5 1135G7 важить всього 1,4 кг, а його товщина 17,9 мм, що є дуже непогано для пристрою з діагоналлю дисплея 14 дюймів, який претендує на звання ідеального рішення для закриття потреб різних користувачів. У рюкзак або сумку влазить без проблем і носити його протягом дня буде неважко. Знизу розташована широка решітчаста область для забору повітря. Під нею масивні кулери з системою інтелектуального охолодження, які стали на 50% більшими у порівнянні з моделями попереднього покоління, але при цьому не стали більше шуміти. Позаду отвори для виведення теплого повітря, а бічні сторони зайняті дуже пристойним набором портів. В ліву грань вмонтовано комбінований аудіороз'єм HDMI 1.4b, Thunderbolt 4 та пару USB Type-C версії 3.2, і обидва можуть виступати в ролі портів для зарядки пристрою. На протилежному боці картридер, стандартний USB 3.2 та роз'єм для LAN кабелю. Якщо поглянути на клавіатуру, то перше, чим вона порадує, кнопки мають м'який хід та розташовані на комфортній відстані одна від одної. Друкувати було цілком зручно, жодних дратівливих моментів я не помітив. До речі, робота вночі також не стане проблемою, бо клавіатура має приємне дворежимне підсвічування. У верхньому правому куті панелі знаходиться кнопка включення, яка поєднана зі сканером відбитка пальців. Для будь-якого комп'ютера це жирний бонус, який дозволяє за мить розблокувати пристрій і не турбуватися про те, що хтось може побачити ваші конфіденційні дані. Тачпад тут досить стандартного розміру, маленьким його не називати, але й рекордсменом за площею він точно не став. Головне – зручний. Особисто мені все ж таки б хотілося, щоб його зробили трохи більшим, але це справа звички. Палець на платформі ковзає легко, чутливість у порядку. Ну і про звук. За нього відповідають два динаміки з загальною потужністю 4 Вт і також програмно реалізована підтримка Dolby Audio, яка покращує аудіоефекти під час перегляду відео, прослуховування музики та геймінгу. Відчувається бас, гучності вистачає. Якщо плануєте включати кіно з друзями, звичайно, доведеться викручувати гучність сильніше.
Але її запасу все одно вистачить. Звісно ж, назвати динаміки топовими я не можу. Та й звук, знаєте, справа дуже суб'єктивна, але ця пара спікерів мене влаштувала і гадаю, що підійде багатьом. Сам корпус зібраний дуже добротно, відчувається монолітним, підозрілий хрускіт не прослуховується, і хоч кришка не проходить тест на відкривання однією рукою, відкривається плавно і добре фіксується у будь-якому положенні, навіть у такому. Ну і ви тільки погляньте на цю шторку, що закриває вебку. Для всіх, хто боїться стеження, це подарунок небес. Більше не потрібно ізолентою заклеювати об'єктив, про все подбали з коробки. Діагональ матриці становить 14 дюймів, а роздільна здатність 1920 на 1080 пікселів. Якщо дивитися зблизька, іноді кидаються в очі окремі точки. Знову ж таки, можна звикнути досить швидко, але я б сказав, що трохи вищий PPI був би зовсім не зайвим. Максимальна яскравість становить 250 ніт, і, здавалося б, досить мало, але в приміщенні вистачає, та й на вулиці розглянути матеріал все ж таки можна. У цьому допомагає ще й наявність антивідблискуючого покриття. Екран виконаний за технологією IPS. Швидкість відгуку складає 8 мілісекунд, і це нормальний параметр, якому, наприклад, позаздрить кожен смартфон з таким самим типом матриці. Якщо не брати до уваги пікселізацію, то якість зображення гарна. Під кутами картинка практично не вицвітає, контрастність 700 до 1 вистачає, щоб контент здавався барвистим. Також компанія обіцяє сучасну технологію захисту зору, щоб довгі сеанси за комп'ютером не шкодили очам. Перевірити це на практиці дуже складно, але за період тестування я дійсно не відчував втом чи болю в очах. Lenovo ThinkBook 14 на базі мобільного процесора Intel i5 1135G7 із графікою Intel Iris Xe – це чотирьохядерне рішення, здатне опрацьовувати 8 потоків. Пікова частота ядер під час бусту може сягати 4,2 ГГц, а кількість кешу L3 становить 8 МБ. У CPU-Z результати ось такі. Дивлячись на специфікації та спираючись на власний досвід, можу сказати, що лептоп дійсно дуже добре підходить для робочих завдань, офісу, браузера і одночасного виконання великої кількості паралельних процесів. І з цим взагалі жодних проблем. Якщо звикли відкрити купу клієнтів месенджерів, пару браузерів та ще й працювати в інших програмах, то комп'ютер із цим впорається. Я це перевірив, він реально швидкий, Intel чудово реалізували свій процесор. Більш того, шум кулерів під навантаженнями абсолютно адекватний.
Але компроміси все одно є. Пристрій не ігровий, точніше, його відеокарта Intel Iris Xe дає можливість пограти, але про нові AAA ігри можна забути. Для цього потужності відяхи буде недостатньо, та й відсутність власної відеопам'яті дасть про себе знати. Це скоріш варіант для більш простих ігор, наприклад, Counter-Strike. Оперативної пам'яті типу DDR4 16 ГБ, 8 плюс 8 працює в двоканальному режимі. SSD накопичувач на 512 ГБ, проте у вільний слот можна встановити ще один об'ємом до 1 ТБ, і що базової пам'яті буде недостатньо. Ще в Lenovo ThinkBook 14 встановлено Bluetooth 5.1 та Wi-Fi 6. Серед інших важливих параметрів назву TPM, яка забезпечує захист особистих даних, контроль доступу до портів, а також функцію самовідновлення BIOS. Усе це додали у девайс, щоб ми з вами якомога менше турбувались про сторонні речі і зосередились на взаємодії з лептопом. Летимо далі. Автономність. Усередині ноутбука розмістили акумулятор ємністю 45 Вт годин, який дає приблизно 6-7 годин роботи без підзарядки. Показник не рекордний, проте пристрій компенсує це наявністю опції швидкої зарядки Rapid Charge. Його можна під'єднати до розетки, павербанку, що дозволить навіть за дуже короткий проміжок часу підтримати достатній рівень заряду, щоб, наприклад, добратись в аеропорт чи до місця зустрічі. На закінчення хочеться сказати, що ноутбук залишив приємне враження. Якби я обирав собі робочий пристрій на кожен день, то звернув би на нього увагу. В ігри я не граю, а в усьому іншому він мене влаштував. Крапельку б вище роздільну здатність та автономність, і взагалі був би кайф. Але навіть так Lenovo ThinkBook 14 Gen 2 є якісним та зручним рішенням, на якому можна з повним комфортом виконувати усі базові, робочі та особисті завдання.